Усім привіт! Сьогодні в мене для вас коробочка із цікавим смартфоном, який називається Unihertz Tick Tock S. Зараз ми її відкриємо, подивимось, що це за смартфон. Тож, Unihertz Tick Tock S. Новинка компанії Unihertz, яку мені люб'язно заслали для огляду. Ну і, звичайно ж, тепер ми з вами будемо її оглядати. Почнемо з розпакування. До речі, дивіться, бачите, в нас навіть пломби заводські тут є. Тому що, наприклад, в Oukitel навіть коробка йде не в блістері з заводу. А тут, бачите, і ця коробочка в блістері, і оці от захист такий собі, типу, є. Ну, коротше, прикольно. Коробка нормальна, по відчуттях непоганої якості. Але коробка то коробка. Давайте ми відкриємо ці пломби і відкриємо саму цю коробку. Цей смартфон у нас є середньоціновим. Зараз, до речі, по-моєму, до 26 числа ще йде старт його продажів, ну, тобто прем'єра. $270 начебто такий коштує. Посилання, звичайно ж, залишаю в описі під відео на AliExpress. О, до речі, дивіться, він у нас в чохлі. Оце прикольно. От за це я зразу хочу сказати, що молодці. Дивіться, у нас смартфон зразу в чохлі. Маємо ось такий фірмовий заводський чохол на нього. Прикольно, прикольно. А як він виглядає? Виглядає ось так. Задня панель у нас прогумована і величезний циферблат у нас позаду. Тут у нас буде годинник, тут у нас будуть пропущені сповіщення. Нічого, прикольно виглядає. Багато смартфонів таких вже є, звичайно ж, на ринку, ви їх про всіх, я думаю, вже знаєте. Тут, в принципі, все стандартно. Тож, давайте подивимось, що на корпусі ще цікавого є. Динамік, я так розумію, один, то тут буде в нас монозвук. Зверху, дивіться, навіть є інфрачервоний порт. Оце так. В захищеному смартфоні я таке досить рідко бачу. Так, що у нас під заглушкою? Тільки Type-C для зарядки. Заглушка, до речі, дуже непогана, така тугенька. Тут у нас мікрофон і позаду є мікрофон додатковий. До речі, ззаду у нас два отвори. Треба подивитися, для чого вони. Смартфон у нас вже в захисній плівці на екрані. Тобто транспортувальної тут немає з надписами, як бачите. Зразу йде прозора плівка, тобто дістали з коробки і можна користуватись. Запускаємо смартфон, подивимось, що це таке. Так, я так швидко почав запускати смартфон, що зовсім забув подивитися з вами комплектацію. Давайте її подивимось. Тож, окрім чохла бамперу, що у нас є? У нас є конвертик. Давайте його відкриємо. Так, скріпка. Захисне скло. А, ні, не скло. Це також плівка. Дивно. Ну і інструкція. Далі, що в коробці?
В коробці у нас іде блок, кабель для зарядки. І все, більше нічого немає. Давайте подивимося, який кабель у нас. А ні, стоп. Тут ще є у нас перехідник для навушників в комплекті, бачите? А кабель у нас Type-C, Type-C з двох сторін. Прикольно зробили, умістили в такий гарний конвертик. Подобається мені, як Unihertz роблять це все в своїх комплектаціях. Так, що у нас по блочку? Блочок. Блочок у нас на 33 Вт. В принципі, непоганий середній показник на даний момент. Я коли недавно дізнався, що взагалі в Samsung S23 Ultra йде 45 ватний блок, я взагалі був в шоці, тому що, ну, як би, телефон за $1000, навіть трохи більше. Так що 33 ватні блочки, виявляється, ще й нормальна річ в захищених смартфонах за $250. Так, налаштовую смартфон, зустрічаємось на першому запуску. Так, смартфон доволі швидко налаштувався і запустився. Поставимо зразу яскравість максимальну. Подивимось, як це все працює. Так, у нас тільки один робочий стіл. Так, менюшка у нас знизу дістається. Смартфон працює на Dimensity 700. Тут, по-моєму, ще 8 ГБ оперативної пам'яті, 256 постійної. Але давайте зайдемо, це все уточнимо. Так, 12-й Android тут встановлений. Більш ніяких параметрів в пункті система я не знайшов. Що цікавого в цьому смартфоні? Ну, звичайно ж, другий дисплей, який ми зараз можемо знайти, де він налаштовується. Зайдемо в меню та подивимось, де ж саме він налаштовується. Так, ось у нас такий пункт, він, звичайно ж, буде на англійській мові і чомусь так. До речі, я бачу, що тут можна навіть фоточки робити за допомогою цього дисплею на основну камеру. Поки що не розібрався я з дисплеєм, треба буде поклацати, потім на повному огляді вам все детальніше розповісти, тому що зараз витрачати час на розпакування не хочеться. NFC в смартфоні у нас є. Камера, як бачите, знаходиться малесенька в екрані, не заважає абсолютно. До речі, щодо камери, яка тут роздільна здатність, тому що я вже і не пам'ятаю. Зараз перевіримо. Так, 64 мегапікселі у нас тут камера. Отак от. Що у нас по відео? Електронна стабілізація є. Відео можна знімати в 2К. І, я так розумію, тільки 30 кадрів на секунду, що вже, в принципі, стандарт. Більшого нам поки що не бачити. Є у нас режим Pro, і в режимі більше тільки макрознімання і макровідео. Я так розумію, що у нас для макро тут окрема камера. Так, для макрознімання у нас окрема камера. Але, звичайно ж, багато режимів тут немає. Наприклад, та ж сама панорама і режим боке. Я його тут також не бачу.
Дуже дивно вирішили питання з лаунчером камери. Багато чого дійсно тут немає. Ну, надіюсь, хоч фотографувати він буде в автоматичному режимі непогано. На повному огляді все це подивимось. Хочу сказати, що дисплей мені приємний по передачі кольору. Тут, по-моєму, лише 60 Гц у нас. Зараз ми також це перевіримо. Так, тільки 60 Гц, тому що я більш не бачу, де тут можна налаштувати частоту оновлення. Є у нас MiraVision, така штукенція, де ми можемо налаштовувати з вами трошки передачу кольору, контраст і так далі. З цим також можна погратися. Звичайно ж, є у нас ящик з інструментами. Тут у нас і підводний режим знімання сюди запихнули, до речі. Все стандартно, нічого нового я тут не побачив. В принципі, те ж саме, що і по менюшці основній. Все абсолютно для нас зрозуміло. Коротше, треба розібратися з другим дисплейчиком, пофотографувати, подивитися, як він це робить. Ну і на повному огляді вже своє резюме дам по цьому смартфону. Посилання буде на AliExpress в описі, ще акція на нього йде, кому цікаво. Ну і, звичайно ж, чекайте повного огляду. Посилання на повний огляд також буде в описі під цим відео. Бувайте!